Де читають, там немає війни. Під таким девізом письменник Сергій Кокотюха зібрав книжкову сотню. Автори передали по п'ятнадцять найпопулярніших сучасних українських творів трьом бібліотекам області – сільській, міській та районній. Які саме книжки хочуть бачити на полицях, чи не вперше обирали самі читачі.
Якщо за відділом обслуговування приходить і приносить, наприклад, Андрія Кокотюху такого от потріпаного і скаже, якщо ви вважаєте, можна його читати, то, звичайно, ми замовляємо ту, цю, цю літературу цього автора.
Найбільше прихильників на Чернігівщині виявилося у Любка Дереша, Марії Матіос та Люко Дашвар. А от жодного твору самого Кокотюхи у списку побажань не знайшлося.
Серед мене корупція неможлива, і я далі буду працювати в цьому напрямку.
Письменники поскаржилися, знайти свого читача їм непросто. За двадцять три роки незалежності в Україні так і не з'явилося національної книготоргівлі. сімдесят відсотків мережевих книгарень країни – це російський бізнес.
Вони не реалізують українську книжку. На, на тлі цього маємо глобальну проблему, це таке тотальне завезення сюди контрабандної російської книги, яка, по суті, продається не за примірник ціна, а за кілограми, щоб ви розуміли. Це книга, яка не реалізована на російському ринку.
А тому літератори та видавці впевнені, що такі акції корисні не лише для книголюбів, але й для них самих, адже так привчають читачів до української книги.
Якщо немає ринку, то треба е, причепитися до якимось іншим чином до попиту читача. Бо якщо книжка не прочитана, то її, вважайте, що її немає.
На чернігівських бібліотеках автори випробували свій проект. Експеримент, судячи з відгуків, вдався. Тож тепер книжкова сотня поїде далі Україною.